Телеканал НТК провів зйомку новорічного проекту «Станіславський Новий рік». Фільмували дійство в одноіменному готельно-відпочинковому комплексі у Яремчі. Серед запрошених народні та заслужені артисти України, відомі танцювальні колективи та гумористи. Детальніше про це Богдан Малецький.
Щоб євро сховане в коморі, щоб сало рохкало у дворі, щоб у гаражі стояв Феррарі, в сараї Лексус ще у парі, у хаті з мрамору камін та і басейн хоча б один. Щоб гідромасажер з джакузі, щоб Хеннесі бовталось у пузі, і щастя вам не лізло боком. Коротше, всіх вас з Новим роком!
Такі вітання того дня лунали з вуст відомих артистів, влади, телеведучих, спонсорів та меценатів. Новорічне дійство, яке ви матимете нагоду спостерігати 31 грудня, знімали у готельно-відпочинковому комплексі «Станіславський». Зйомки тривали більше 6 годин. За цей час для всіх присутніх у залі співали найкращі артисти Прикарпаття, Буковини та й загалом усієї держави. Окрасою вечора став виступ народного артиста України Павла Дворського. Вже четвертий рік поспіль співак святкує Новий рік разом із телеглядачами нашого телеканалу.
Дорога святкова прикарпатська родина, любі милі коломияни, від щирого серця, від своєї родини, від свого мистецького колективу вітаю вас з новим 2012 роком. Будьте здорові, дружні, єдині в колективах, в родині. Хай Бог благословляє вас на добрі справи.
Повертається з дороги, слово кинуте на вітер, припадає до порогів, притуляється до вікон. Не чекай мене даремно, порятунку не проси, наш дует — печальна тема, на два голоси, наш дует — печальна тема, на два голоси.
Богдан Сташків, Михайло Попелюк, дует Борутів, Ярослав Крайник, Володимир Пушкар, ансамблі танцю «Легіон» та «Роксолана» – це лише невеликий перелік артистів, які взяли участь у зйомках. Загалом у новорічну ніч глядачі телеканалу НТК матимуть нагоду майже 3 години насолоджуватися виступами зірок української естради. Так що не втратьте свій шанс зустріти Новий рік разом з телеканалом НТК.
Полетімо в ніч, неповторну ніч, і крильми торкнемось небо, небо. Я твоє крило.